Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Діти, коли ви веселі, вам хочеться бігати, стрибати, якщо ви їсте з апетитом, міцно спите, значить, ви здорові. Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви веселі, уважні, активні і старанно працюєте і граєтесь. А щоб здоровими зростати, потрібно правила здоров'я знати. І сьогодні я запрошую вас до країни здоров'я. Погляньте, хто це до нас завітав? Рано вранці зайчик став. Що робити він не знав. Позіхав і нудьгував, та нарешті пригадав. Щоб бадьорим зранку встати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день з зарядки.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти.
Ну що, діти, зробили вже зарядку? Чистіть зуби, умивайтесь, снідати збирайтесь. Дуже важлива чистота рук, бо на них найбільше накопичується всіляких мікробів і вірусів, які можуть цілу армію потрапити до вашого шлунку і будуть там жити і шкодити вашому здоров'ю. А зараз, діти, відгадайте, що найбільше бояться мікроби? Гладеньке, запашне, добре миє тебе. Що це, діти?
Так, а вже ж, це мило. Подивіться уважно на малюнок та назвіть всі предмети, які ви тут бачите. Як їх можна назвати одним словом? Вірно, це предмети особистої гігієни, які допомагають нам слідкувати за особистою гігієною. А також для того, щоб бути здоровими, потрібно правильно харчуватися. І зараз ми дізнаємося, чи відомо вам, які продукти корисні, а які шкідливі. Подивіться, яблуко чи чіпси, які з них корисні, а які шкідливі. Так, яблуко корисне, а чіпси шкідливі. А тепер самостійно подивіться наступні продукти і назвіть, які шкідливі, які корисні. А це вітамінне коле, вітаміни, які знаходяться в корисній їжі. Всі вітаміни смачненькі і солодкі, і кисленькі. І їжте, і діти їх охоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, рум'яненькі, щоб росли ви і міцніли, дружними, до хвороби були байдужими. Також для того, щоб бути здоровими, треба дотримуватися режиму дня. Вранці сонечко ясне будить ліж, в ліжечко мене. Я встаю, умиваюсь і в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав у мене справи, я і, і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Дом сонечко за день втомилось і за обрій закотилось, за вечерею в родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Всім відомо, все чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, ви займіться спортом сміло.
Видів спорту, діти, дуже багато, і кожний може вибрати на свій смак. Футбол, баскетбол, теніс, стрибати на скакалці, кататися на велосипеді і просто бігати. В цей час ваші м'язи будуть тренуватися і ви будете сильними, спритними і витривалими. Головне – рухайтесь. Щоб бути здоровими, треба також загартовувати свій організм. А що для цього треба робити? Давайте дізнаємось. Гуляти в будь-яку погоду, приймати повітряні і сонячні ванни. Треба купатися у водоймах влітку. Влітку ходити босоніж, обливатися контрастним душем, обтиратися вологим рушником, вмиватися холодною водою. Щоб ніколи не хворіти, з грипом не зустрічатися. Восени влітку треба гартуватись. Здорова людина – це щаслива людина. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сили, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворію, зразу і сонечко тускніє, тому це запам'ятайте. І про своє здоров'я дбайте. Діти, не забувайте, що треба робити, щоб бути здоровими. Отже, щоб завжди бути здоровим, в гарній формі, бути здоровим, не забувайте про гігієну, корисну їжу, спорт, рухливі ігри і вчасно лягати спати. Загартування, прогулянки – ось які помічники для міцного здорового імунітету. Бажаю всім нам бути здоровими. До побачення!